Пане Ботік питає, Олександр, цікавить питання по гіпсовій штукатурці у ванні та гаражі, що, яку дасте пораду? Порада доволі проста. Значить, коли у нас з вами приміщення, де може бути перепад вологи, розчини на основі повітряного в'яжучого не застосовуються. Все. Хто у нас повітряне в'яжуче? Це вапно, гіпс. Чому не використовується? Справа у тому, що ну, по хімічній формулі там утворюється у нас з'єднання, коли виходить вода. Тобто, коли у нас висока вологість, ці матеріали навіть не будуть нормально сохнути. Але найголовніший недолік – це при зміні вологості вони змінюються в об'ємі. Все. От розумієте? Тобто, наприклад, от у вас гараж. Ви заїхали з машиною, вона сніг або після дощу, і вся ця волога починає уходити в повітря, а у вас гараж, гараж оштукатурений вапном або гіпсом. І цей матеріал починає в себе забирати цю вологу. А потім що? Машина висохла, вентиляція вологу починає забирати, і цей матеріал починає вологу віддавати. І в результаті у вас йде відстріл плітки керамічної, або йде відшарування шпаклівки, наприклад. Ну, тому що вона може бути більш міцна, і з-за цього з часом починається відстріл. Або починається вздуття фарби. Якщо вона має дуже низьку паропроникність, вона починає пузирями відставати шарами, лопухами такими. У, от саме із-за того, що гуляє в об'ємі. Умніки вам будуть розповідати про те, що гіпсову штукатурку можна прогрунтувати. Можна, звісно, можна, тому що багато ґрунтовок – це полімери. Тобто вони, заповнюючи, проникаючи в пори штукатурки, полімеризуються і утворюють водонерозчинні матеріали. Але вони утворюють їх тільки на определенну глибину. А якщо шар штукатурки у вас півтора сантиметра, два сантиметра, да, будете розповідати, що ми використовуємо ґрунтовку глибокого проникання. Наскільки вона глибока? На п'ять міліметрів, на сім міліметрів. А далі що? А далі ні. І ось виходить е, все це наступним чином, як це відбувається. Звісно, використання ґрунтовки, воно допомагає, воно трошки зменшує цю проблематику. Але це лише питання часу. Коли у нас з вами є стінка, ми нанесли вапно або гіпсову штукатурку, ми її просочили ґрунтовкою, покращили, покращили адгезію, ми використали керамічну плитку або якесь декоративне оздоблення типу мікроцементу. Здали об'єкт замовнику, отримали гроші, поміняли телефон, і відбувається все наступним чином. Коли будинок починається експлуатувати, і навпаки, Людина зробила ремонт, а потім каже: фу, я так втомився, піду я цей відпочину десь там піврочки, десь там на Мальдівах. І він поїхав. Працює вентиляція, працює опалення, зменшується вологість, наш гіпс поступово віддає вологу через е, шви плітки, да, або там через декоративне покриття, передає вологу стінці, виводить цю вологу туди, в інший бік, в сусідню квартиру, наприклад, там, нема значення. Тобто волога поступово уходить. І у вас виходить так, що оцей шар, він жорсткий. Тобто жорстка плитка на цем-, наклеєна на цементній основі двадцять міліметрів жорсткого шару. А гіпс зменшується в об'ємі. І відбувається відстріл. Розумієте? І оцей процес, друзі, знаєте, скільки може бути? Він може бути через два роки, через три роки. Тобто два роки воно експлуатувалося, трималося, а потім склалися такі умови, що воно взяло і відстрілило. І все. І тому, коли ви подивитеся технологічну карту виробника, ви побачите, що виробник не радить використовувати гіпс, вапно в вологих приміщеннях. Не радить. Нема ніякої проблеми оштукатурити стіни складним розчином. Це вапно, просто додайте вапняний розчин цемент. Да, штукатурки, зробіть набризк або придбайте штукатурку готову в мішках. Там не такий великий об'єм. Але по штукатурці, там, де у вас мокрі процеси, там, де у вас підвищена вологість, вологостійким матеріалом. Розумієте? Тому що от заходять штукатури, да ми вам поштукатуримо, да ми, да ми такі спеці, ми там то. Да, поштукатурили. Але ж вони там не живуть. Вони ж ремонт не роблять, вони ж не, зд... не несуть відповідальність за плитку вартістю, блін, шістсот баксів метр квадратний. Розумієте? Вони ж не несуть цю відповідальність. Хтось там заходить, каже, ми сітку наклеїмо. Ну, наклейте сітку, добре, воно з сіткою відстане потім. Це, це лише питання часу, коли воно відстане. Звісно, якщо у вас шар гіпса був там п'ять міліметрів, ви просочили все це полімером наскрізь. Звісно, воно буде триматися. І, звісно, ви будете ходити по форумах, записувати відео, що Олександр Васильович туфту несе, от у нас був один, другий, третій об'єкт, все тримається. Добре, потрапити на об'єкт, де товщина штукатурки буде півтора-два сантиметра, зміниться режим по волозі, і поговоримо. А в будівництві я скажу вам так, якщо ви будете виплачувати по гарантійним е, зобов'язанням десять-п'ятнадцять відсотків від свого заробітку, то вам краще будівництвом не займатися.
Все. Краще не займатися, бо грошей ваша родина не побачить. Ви все, що от заробили, зробили десять квартир, а на одинадцять ви споткнулися, ну оці десять ви зробили безкоштовно. От весь розклад. Розумієте? Тому е, використовувати це чи ні, звісно, вирішувати вам. Але е, коли ми заходимо на об'єкт, нахер демонтаж і перештукатурювання. Все, вибачайте. Якщо я несу гарантію, то я буду приймати рішення, що там буде. Так, будь ласка.